Дівчата попрощаються з вами. Закохалися в невеличке містечко. Скільки разів ти йдеш з хати, скільки часу ти проводиш в домі. Це було змагання між трьома сім'ями і Модест. Що хата ваша? Така ти мені завжди молода. З Америкою, мені здається, що я вже сивію.
Ти така гарна, така гарна, прям не можна любуватися тобою.
Ну, для тебе старалася.
Красотка.
<laughs> Мушу спілкуватися. Але ми не посварилися.
Американці, що скажеш? Супер, тому що з Адріаною інакше не може бути, скажімо. Оце слово я хотіла сказати.
Рік тому ми розмовляли про еміграцію, і ти казала, що ти хочеш виїхати.
Так. Знаєте, приїхав та поїхав, та мені ж так, щоб затриматись. Ну, тобто був такий, я з початку війни не покидала нашу улюблену країну Україну. Знаєте, що і кажуть, yo soy una mujer. Серіал «Код 2», здається, якщо будете там дивитись.
По езотериці, по нашій любимій темі.
Стільки часу пройшло. Точно, як потомок друїдів, це така
Я велика відьмочка. <laughs> Але мене потягнуло на англійську мову, коли
стати в, ну, знаєте, як ці духи місцевості, вони
ну, типу, як говорю з хлібом, говорю. У мене кави немає взагалі.
кава є. Ой, да, я вже мрію, мрію, насправді, потрапити до тебе в гості, мені здається, це просто щось нереальне.
Я просто в один момент себе зупиняю, бо я...
Знаєте, і до зустрічі, скажімо так.